Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після вчорашніх слів жабки Семенян лунали вибухи поряд із її маєтком. Тепер прийшла черга Скабєєвої і Попова за її слова про малі народи. Підозрюють узбеківся. Москва прикрита. силовики проводять рейди 27 березня у власній автівці. Накрили Ольгу Скабєєву. Друге за два місяці замах на пропагандюгу. Невідомий випустив цілий знову. Магазин по лобовому склі автівки Скабєєвої. Двоє охоронців загинуло. Сама Скабєєва в лікарні, оскільки сиділа на задньому сидінні. Наразі невідомий її стан. Втім, джерела пишуть, що це. Прилетів привіт від ізраїльтян. Згодом стало відомо, що пропагандистка мала легке поранення, плеча через скло. Втім, вижила, вже навіть встигла побувати в Кореї разом із Лавровим. Втім, тепер олічка дуже обережна. Боїться Скабєєва і ізраїльтян, і українців, адже населила своєю брехнею і там, і там. Втім, не пощастило її чоловіку попову. Після вчорашнього замаху на нього в шиї тепер стирчить трубка для дихання. Дісталося йому по серйозному. Втім, лікарі кажуть, жити будуть. Зараз всі ефіри або скасовують, або дадуть старі записи. Де роль його як ведучого, мінімальна. До будинку Попова та Скабєєвої невідомі знесли сотні погребальних вінків та траурних квітів. Скабєєвої істерика життя стало справжнім пеклом. Інформацію спеціально замовчують, аби не сіяти паніку, особистий наказ Патрушева. Ситуація в Рашеленді і так напружена після похорону Навального. Вони стараються стабілізувати та утримати владу. Нагадаємо, ще на початку вересня приватна охорона компанія Терор Аларма пригрозила російським пропагандистам за знущання жінок, які служать в армії. Армії оборони Ізраїлю в організації заявили, що Росія відкрито висміює жінок солдатів Цахала, викрадених терористами Хамас, зокрема дісталось і попово. Також путінську пропагандистку Ольгу Скабєєву назвали законною мішенню. Про це повідомляється на сторінці терора Аларма у соцмережі ЕКС. В організації заявили, що ізраїльтяни ніколи не забудуть про те, що Росіяни висміювали жінок військовослужбовців Цахал. Ба більше у заяві йдеться, що після перемоги Ізраїлю над терористами Хамас Росія заплатить за те, що стала світовою столицею Антисемітизму Росія відкрито висміює жінок солдат Сахал, викрадених Хамасом. Ізраїльтяни ніколи цього не забудуть. Після того як ми розберемося з Хамасом та сектором Гази, Москва заплатить за те, що стала світовою столицею антисемітизму. Це обіцянка крові. Головна пропагандистка Путіна Ольга Скабєєва також є законною мішенью. Йдеться у заяві. Варто зазначити, що Скабєєва висміювала ізраїльських жінок військових через з танцями у соціальних мережах. Пропагандистка заявила, що саме так армія Ізраїлю готувалася до війни. На сайті Терор Аларма йдеться, що організація є високо акредитованою приватною охоронною фірмою, яка не лише попереджала владу про терористичні атаки в міру їх виникнення, а й допомогла запобігти багатьом терористичним актам у розпал атаки діл у Європі У 2014-2017 роках Організація фінансується активістами та журналістами через криптовалюту, тож усі спонсори анонімні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.